Всім доброго дня! З вами канал Підбір та пригін автомобілів з Європи. І сьогодні направляємося в Нідерланди і зарезервували ось таку Шкоду Октавію сьомої моделі дві тисячі чотирнадцятого року, пробіг двісті дев'ятнадцять тисяч. Чорний колір, вісімдесят один кіловат, шестиступка, механіка, великий мультимедійний екран, навігація, невеликий підігрів сидіння, як ви бачите, двозонний клімат-контроль, датчик дождя, датчик світла на гарних легкосплавних дисках. Також має задній партронік, має фаркоп. Кого зацікавить даний автомобіль, більш детальну інформацію можемо надати завтра, можете сьогодні телефонувати. Більш так детально можемо поспілкуватися на рахунок того, як можна зарезервувати даний автомобіль, як його можна купити. Ну, це я вам все розповім по телефону. Вартість даного автомобіля приблизно буде становити десь тринадцять-тринадцять двісті в доларах. Е, можливо, можливо, можна буде зробити чуть-чуть дешевше. Це все залежить від того, в якому стані автомобіль і наскільки понизить ціну даний дилер, який його продає. Отже, також на сьогоднішній день є актуальне Volvo ві п'ятдесят і Skoda Octavia сьомої моделі дві тисячі дев'ятнадцятого року в новій морді. Всім гарного дня, мирного неба. Телефонуйте на мій номер телефону нуль дев'яносто сім шістсот шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі, телефонуйте на всі запитання, які вас зацікавлять, я вам відповім по телефону. Всім гарного дня, до побачення, до нових відео.